Чому, наприклад, на Дніпропетровщині, Одещині і, наприклад, Харківщині є суржик, а вони вважають, немає діалекту? Тому що людей, які би спілкувалися цим діалектом, майже немає. А де вони поділися? А їх виморили голодом у 32-му, 33-му році. Тобто саме про цей голодомор слід говорити як один із тих каталізаторів, які призвели до того, чому в нас немає настільки розвиненої культури. І, наприклад, оцей такий стокгольмський синдром, який досі присутній в головах багатьох українців, незалежно від того, де вони мешкають, от воно вплинуло на нас усіх. І хтось може міркувати, що там, та я не пам'ятаю голодомору, там тільки читав в книжках. Або, наприклад, це моєї родини не торкнулося. Це торкнулося всіх. Просто когось більше, когось менше, тому що ми є постгеноцидне суспільство. І я навіть не знаю, чи доречно казати постгеноцидне, тому що зараз це теж певною мірою геноцид, ця війна. І, можливо, ми навіть і є в періоді цьому. Тобто, уявляєте, Христю, постгеноцидне, яке живе в геноциді.
Розмови української інтелігенції.